Казочка про ялинку. В одному лісі на високій-високій сосні жила собі була незвичайна шишка. Вона вміла говорити людським голосом. От говорила вона з іншими шишками, своїми сестричками, вони й розуміли, а відповісти їй нічого не могли, бо говорити вони не вміли. Жили собі шишки, визрівали під сонечком, насіннячко їхнє дозрівало. І от одного разу з цієї шишки, що вміла говорити, теж насіннячко впало додолу. І виросли багато-багато ялинок, і всі вони вміли говорити. Та прийшла в ліс біда. Прийшов дядько з сокирою рубати ці ялинки. Зрубав одну такою сокирою гострою та великою, а найсміливіша ялинка випросила більше не рубати. От дядько й потяг додому всього лише одну ялинку на свято, а більше рубати не став, бо злякався. Приніс додому ялинку, нарядив її найкраще, думав, думав, а тоді зібрав іграшок і з дітками пішов у ліс та й нарядив там ту ялинку, що просилася не рубати більше ялинок. І тепер у лісі стоїть красива-красива, нарядна ялинка і чекає вас на свято.